Сьогодні приготуємо дуже смачний шоколадний пудинг, який містить в собі всього сто кілокалорій на сто грамів. Приготований він без цукру та борошна, і найголовніше те, що за складом білків, жирів та вуглеводів він ідеально збалансований. Тому усі, хто слідкує за своїм харчуванням, уважно переглядайте рецепти та зберігайте, щоб повторити і собі. Основним джерелом білку у нашому десерті сьогодні буде слугувати кисломолочний сир, його можете брати будь-який, який вам найбільше подобається. Особисто я вибрала п'ять відсотків жирності. Одразу додаємо одне куряче яйце і трішки молока від загальної кількості. А за допомогою занурювального блендера перебиваємо всю цю масу до повної однорідності. Залежно від вашого сиру та потужності блендера може знадобитись на цей процес трішки більше чи менше часу, але в будь-якому випадку в результаті має вийти однорідна маса без зайвих грудочок. Одразу ж сюди додаємо какао-порошок та кукурудзяний крохмаль у рівних пропорціях. Какао використовуємо звичайне, без доданого цукру, так смак, аромат та колір нашого десерту буде набагато яскравішим. Залишається додати підсолоджувач та молоко, яке ще залишилось. Замість цукру я використовувала самий звичайний мед, і його можете додавати за своїм смаком, скільки вам подобається, або ж замінити його на ще якийсь інший цукорозамінник по типу стевії. А тепер знову за допомогою блендера всю масу ще раз перебиваємо для того, щоб какао повністю розчинилось і маса стала однорідною. На цьому етапі будьте досить обережні, так як рідина дуже розлітається, тож обирайте будь-яку ємність, яка буде ще глибшою, ніж була у мене. В цілому наша маса для десерту вже підготовлена, її можна переливати у кастрюльку та готувати далі. Сотейник бажано обирати із товстим дном для того, щоб під час варіння нічого ніде не прилипло та не пригоріло. А варити сам пудинг ми будемо на мінімальному або ж середньому вогні. У процесі заварювання немає нічого складного, нам важливо просто уважно спостерігати за масою і активно протягом трьох-чотирьох хвилин її перемішувати. Приблизно через хвилинку, коли рідина трішки прогріється, можемо додавати натертий шоколад. Його також можете брати без цукру, адже зараз в магазині дуже широкий асортимент таких смаколиків. І далі продовжуємо все активно перемішувати, доки наш десерт не почне загусати. Як тільки ви побачили, що маса стала густою, то можна знімати з вогню і кип'ятити довго нічого не потрібно. Тепер все, що нам залишається, це розлити десерт по формочкам. Особисто я сьогодні використовую такі прозорі стакани, а ви ж можете брати будь-які, чи одноразові, чи також скляні. Або ж взагалі, якщо у вас невеликий вибір порційних форм, можете залити в одну суцільну і потім після повного застигання просто розрізати десерт.
Даних пропорцій у мене вистачило для того, щоб розлити порівну на три таких стакани. Це приблизно по сто вісімдесят — двісті грамів. Після того, як вся маса буде розподілена, то нам потрібно поставити десерт у холодильник приблизно на дві-чотири години до повного застигання. Після того, як проходить цей час, то наш пудинг стає набагато щільнішим та густішим. І звичайно, що в такому вигляді його вже набагато легше задекорувати і все буде триматись на поверхні. Особисто мій вибір впав сьогодні на тертий шоколад, але ви можете брати будь-що, що вам подобається, це і сухофрукти, і свіжі якісь ягоди, фрукти, чи також шоколад. І тепер десерт вже повністю готовий до того, щоб ви могли його куштувати. Цей пудинг виходить дуже ніжним, м'яким і, головне, корисним. Я впевнена, що для людей, які шукають альтернативу чи замінники звичайним солодощам, обов'язково сподобається цей десерт. Адже він виходить в міру солодкий і, як я говорила на початку, гарно збалансований за своїм складом. Дякуємо за ваш перегляд, не забудьте поставити лайк та підписатись, щоб не пропустити ще більше корисних відео. Усім до зустрічі!